Військові музики з Чернігова піднімають бойовий дух українських бійців у зоні антитерористичної операції. Вони проїхалися із туром по сходу країни. Почали його з харківського госпіталю для поранених, а згодом перебазувалися під Краматорськ. Тут музиканти вперше у своєму житті дали концерт у справжніх бойових умовах під супровід пострілів артилерії та кулеметів. У свою чергу військові на кілька годин забули про жахіття війни, не могли втриматися від танців із запальними дівчатами.
Дівчата красиві і запалили нас так, що будемо воювати до кінця.
Разом із чернігівськими артистами свої авторські пісні заграв відомий телеведучий, автогонщик, а останнім часом волонтер Андрій Мочанов. В зону АТО він 2 місяці возить гуманітарний вантаж, а от перед широким загалом взяв гітару вперше.
Я помню тот июньский теплый день, когда меня семья на службу провожала.
Музики передали військовим побажання від чернігівців, які хвилюються за українських бійців. Зокрема, жінки, діти війни, які пережили німецьку окупацію, написали зворушливого листа.
Аж страшно подумать, что бывшие братья стали врагами. Мы все вас ждем дома, гордимся вами. Возвращайтесь домой.
Військові артисти зізнаються, що не могли втримати сліз при вигляді важко поранених бійців. Солдати демонструють незламну волю до життя.
Когда лежит боец, на котором, ну, живого места нет, и он поет вместе с солистами «Черемшину», вот ты понимаешь, что этот народ просто победить невозможно.
Коли ми приїжджаємо в польових умовах або приїжджаємо в те містечко, де військовослужбовці, скажімо так, дуже багато днів, навіть місяців, нічого не бачать, ні з культурної програми, ні взагалі, як то кажуть, людей не бачать. І коли ми починаємо з ними спілкуватись через пісню, то ми розуміємо, наскільки це потрібно.
Охочих дати концерт для бійців вистачає не тільки серед військових музик. Велика кількість артистів прагне виступити в зоні АТО. Тому Чернігівський військово-музичний центр планує зібрати групу музикантів і поїхати на схід. Кажуть, це важливо не тільки в культурному плані, а й психологічному, адже під час концертів вояки подумки повертаються до мирного життя.